Power. мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power. офіційний партнер ППЛ 2023-2024 років. Вітання усім вболівальникам і вболівальницям з міста Львова на стадіоні Україна розпочнеться. Якщо не центральний поєдинок. Цієї чемпіонської групи то точно центральний поєдинок п'ятого туру цих чемпіонських перегонів у першій лізі. Сьогодні турбіські Карпати приймають Інгулець із Петрового. І, я б сказав, знаєте, майже УПЛ. Сьогодні у нас Карпати, нагадаємо, вони не перші в турнірній таблиці. 57 очок має команда 49 балів інгульця. На 8 балів вони відстають від своїх сьогоднішніх суперників, ведуть боротьбу. Ну, напевне, з лівом берегом. Все ж таки, в першу чергу, за те, аби зіграти в УПЛ. Але два дуже амбітних, таких стильних колективи. Я думаю, сьогодні на нас очікує хороший футбол. Символічний удар у центрі поля виконує львів'янин, солдат Тарас Іванишин. 33 Ічний захисник наш з вересня 22 року він воював у складі 110 ї окремої механізованої бригади, виконував Тарас бойові завдання на Авдіївському напрямку. Пройшов Авдіївку, Кам'янку, веселе 7 березня, у веселому отримав поранення. І, на щастя, з Тарасом, після дуже дуже важкого поранення, все гаразд. Він пройшов три складні операції, але, попри це, продовжує нести службу. Повернувся у стрій. Дякуємо Тарасу Іванишину та усім тим, хто прямо зараз у ці хвилини захищає нас від російського зла, і вічна пам'ять усім тим, хто віддали своє життя за нашу свободу. Матч розпочато, і інгулець готує свою першу атаку. Та, ну і давайте пригадаємо, що в 2024 році в офіційних поєдинках першій лізін Інгулець сім із 12 можливих очок набрав. Це звичайно не та цифра, на яку чекали в Петровому, не та на яку сподівалися і розраховували, але е, мають що мають зараз. Карпати ватазі. М'як пройде по зворотах. Хороший шанс 20. Пере шоста секунда, по-моєму, і Верневас завдавав удару на випередження проти голкіпера. Не встигає у цьому епізоді Олексій Паламарчук дотягнутися до м'яча. І ми могли розпочати із дуже швидкого голу. Владислав Клименко ідеальну передачу віддає на Невеса. Паламарчук виходить із ворітну, шершень контролював в разі потреби. Думаю, він би тут вмикався. Так інгунця триває лівим флангом. Загроза зберігається воротам зараз на вісточках майданчик. Сітало з бабогло ще одне падіння, так ну але сітало тут більше до себе має претензії до того, що ворота не влучив. Зараз хороша передача від козака зліва. І тут бачимо, що дуже щільно опікав свого візаві бабогло. Ну і максимально ускладнив завдання нападнику Інгульця пробити по воротах. Олександр Поки що так бачить підключення партнера. Мельничук новішує, але зараз на підборі козак пробиває на поперечку. Хороший удар небезпечно. Ну і треба похвалити за те, що інгульцю вдалося зіграти на підборі. Тож у вибуває просто по центру, і в цій зоні тільки футболіст Інгульця. так немає жодного. Гравця команди суперника, ніхто абсолютно не заважав Олександру Козаку. Він в дотик пробуває лівою ногою з наскоку. Чотири хвилини так Пенсової рефері до першого тайму. Дійсно було багато зупинок, і зараз можливість хвилинка для отела Клименко але влучає, здається, Вігора Невеса. Ну, ми спробуємо розібратися на повторі кого саме влучення, чи летів м'яч в ворота. Отут, напевно, цікавіше, так? Після удару Клеманка, але влучив він центрального нападника власної команди. Ну, не беруся говорити, що 100% кудись там в дев'яточку стріляв Климанко, але могло бути цікаво, якби м'яч до воріт долітав. Рефері фіксує про те, що перший темп завершився. Нулі на табло, але нікусніть. Атак було чимало, моментів було також достатньо багато. Ми повертаємося до Львова на стадіон Україна. Сьогодні тут Львівські Карпати приймають інгулець із Петрового 0-0 за підсумком першого тайму. І вся інтрига залишається у нас жити на тайм другої заміна відбулася у перерві. Очікувана Артур Рябов, номер 16, він замінив. Владислава Клименка, який зазнав ушкодження до перерви, зараз атака зелено білих Ян Костенко з нічем штафно майданчику Костенко прострілює удар і Коломарчук тягне супер шанс зелено-білих, супер небезпечний для Карпат початок тайму. І як і в епізоді в таймі першому. Тільки ще більш агресивніше, небезпечніше. Получається до атаки. Козак зупиняється на місці. І тепер з лівої навісу штрафний від козака. І п'ять у воротах опиняється один нуль. Забиває гулець Олександр Козак. Після матчу, я думаю, буде актуальним. Традиційне питання бив чи подавав. У цьому епізоді м'яч залітає у ворота, і команда гостей на старті другого тайму виходить вперед. Ось така навісна передача від козака і. Зараз дивимось, тут. Чи був контакт від Бабого? Це теж важливий момент. Не було. Ну і Кожухар е, стрибав, начебто все бачив, але зовсім трохи не вистачило голки пору Карпат. Мельничук в'яша в чужому штрафному майданчику. Повертатиме назад. Ні. Закидає на Артема. Сітало його випереджає суперник. Підбирання кольцо в по Поворотах від нього не влучає 20-й номер. Хороша спроба. Друга спроба засвіт там. Фулн 5, напевно, від опорника Єнгульця, але не точно. І цього разу теж. Атака від Інгульця Ой. і Пенальтів. Інгулець це команда, яка найчастіше пробиває 11-метрові, 11 ударів з позначки, вже 12 буде в Карпат, вдвічі менше, 6. Ну і в Інгульця є свій штатний виконавець Олександр Кульцов. Ну, і довелося за цією дуелю Андрій Кожукар проти Ярослава Богунова розбігається Богудов. І це 2-0. На користь Інгульця. 85-та хвилина і часу в Карпат на те, аби що зробити із цим. Тепер залишається дуже-дуже мало. Карпати, які в 24-му році не втрачали жодного очка, близькі до поразки. Палобрачуха сьогодні називав одним із героїв Інгульця. Забувайте тоді команда. Я не впевнений абсолютно, що. Щось випускнути з цієї кризи. Зараз момент Арієсом. Тиняється у воротах, але можливо, його загнав туди інший футболіст Карпат, який потенційно перебував в сайті. Принаймні на це натякає футболіст Інгульця. Хороша атака Карпат Джаред Хаса скористався непорозумінням. Футболіст Інгульця і являється майстерно, Бай прокидає переміжніх Чехович, із Шершнем. Ну і м'яч залітає. Чи був контакт із Костенком, чи будь-овсайді? Тут все чисто, так Хаса залишає м'яч для Арієльсона. Той проходить це нормально. В будь-якому разі торкався Костенко чи ні? Це не офсайд. Здається, що за лінією, і напевне, все-таки гол варто записувати на Арільсона. Футболісти інгульця, і там зараз ну, одне з одного м'яч знімали. Так вдарити і не змогли повноцінно. Джар, Каса із м'яча проти нього суперника простріля передача. Пала Мерчук на виході у да поворотах. Далі м'яч пролітає по сплощину. Арієльсон кінцівка дійсно дуже-дуже цікава. Хаса проривається, що ж на майданчик прострілює. І Аріельсон б'є. Станіслав Мурій, Малиш, чи був контакт із ним. Чи першого повтору, по-перше, не скажеш точно. По друге, скоріше ні. Мені здається, це під м'яч пробуває Реймсон. Я сподіваюся більше до такого варіанту. Удар від Арільсона. Під м'яч той набирає висоту і просто вилітає за межі поля. Зараз Демченко тримає передачу. Карпати класно комбінують. Хаса скидає голов перед адросі чачо Чачо ліворуч, але там лише гравців гульцяє. Гаджук цей м'яч перехоплює. І це все перша поразка у рідних стінах і дуже драматична кінцівка. Інгулець святкує перемогу. Бугунов та козак вони сьогодні долучилися до того, аби їхня команда перемогла. Ефір цифрової доби це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Юкрейн News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.